Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Шприц». Подивилась фільм заморський Ельза Ковбаса та й розказує сусідці. От де чудеса! У старого чоловіка жінка молода. Їй життя таке, конечно, швидко набрида. Уночі в своєму ліжку задрімав старик, а вона у шприц отрути та й під ребра штрик. Стариган урізав дуба, а вона ха-ха, підшукала молодого хлопця-жениха. От картина, в мене й досі тіло все дрижить. Як уміють за кордоном інтересно жить. А у нас штрикнину спробуй, тут тобі й тюрма. Та й шприців таких красивих в продажі нема. Дякую, друзі, що прослухали цю гумореску. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити жодної, які я публікую кожного дня. Української має бути більше. І зустрінемося в жовтому літачку.